Всім привіт, мої дорогенькі! Я сьогодні вийшла з тренування з таким класним настроєм, на такій позитивній енергії, з величезним бажанням записати для вас відео в YouTube. Прилітаю додому, а тут нема світла. Але я подумала, що чого хоче жінка, того хоче Бог, і це не причина, щоб мені не записувати для вас відео. Отож, тема нашого сьогоднішнього відео – чи варто ставити цілі в умовах невизначеності? І дуже багато моїх клієнток і в Інстаграм, і особисто мені говорять, я знаходжусь в стані ступору. Я сама переживала цей період десь на початку війни, коли в тебе стан ступору. Що це таке? Це коли в тебе ніби були цілі до цього, є якісь мрії, є якісь очікування, сподівання, є навіть якась енергія це все реалізовувати, але ти не розумієш, чи варто це робити зараз. Чи варто зараз відкривати новий бізнес? Чи варто виходити на ринок з новим проектом? Чи варто інвестувати в свій бізнес, якось розширяти його, купувати нове обладнання, якось розвивати свій бізнес? Чи варто зараз купувати нерухомість в Україні? Взагалі, чи актуальна ця тема? Що буде далі? Ми взагалі не розуміємо, що буде завтра. Нема ніяких гарантій. І, в принципі, наша стабільність зруйнувалась в один жахливий день. Тим не менш, я поділюсь з вами моїми методами, як я дію в цих обставинах. І я вам точно скажу, що цілі варто ставити навіть в умовах невизначеності. Однозначно варто. Зараз я вам це аргументую. Дивіться, коли у вас немає цілей, давайте згадаємо, як ми живемо. Ми в будь-якому випадку витрачаємо нашу енергію, час і гроші. Тільки ми витрачаємо на те, що ми реагуємо на зовнішні події. Там подзвонили, там сказали, там подружка, там якась обставина склалась. Ми робимо безліч рухів, які не ведуть нас до нашої цілі, до нашої мрії. Тобто ми просто робимо безліч рухів. І крім того, ми знаходимося в такому апатійному, такому напівдепресивному, розслабленому стані. Тобто наш мозок насправді не має задачі, куди йому рухатись, що йому досягати, яку інформацію йому сканувати в оточуючому середовищі. І він чіпляється за все, що потрапляє в очі. Новини негативні потрапили, чіпляється за новини. Там подружка <laughs> якісь події розповіла, чіпляється за ті події, переварює, пережовує. Ми все одно витрачаємо на щось енергію, лише не на те, на що нам треба. Дивіться, що відбувається, коли ми живемо без цілі, безцільно.
У всіх у нас є потенціал. Особливо зараз в мене був поток грошового марафону медитацій, і я побачила, що в кожної учасниці є неймовірний потенціал. Тобто, що таке потенціал? Це наше бажання і готовність діяти, щось робити, щось створювати, розвиватись, якимось чином проявляти себе зовні. Всіх нас є потенціал. І ви уявляєте, коли ми місяцями і навіть роками не реалізовуємо цей потенціал. Тобто Боженька там, чи Всесвіт, хтось дав нам неймовірний талант, неймовірні сили. А ми це все не транслюємо і не показуємо світу. Ми не розвиваємось, не проявляємось. Що відбувається з нами? Нам і фізично, і морально стає дуже-дуже погано. Це називається муки нереалізованості. У мене зараз в коучингу в особистому є клієнтка, яка каже, я виношувала цей проект 5 років. Каже, мені вже фізично погано, якщо я його зараз не реалізую, якщо я не випущу його в світ. Каже, я не можу спати, я не можу спокійно жити, мені фізично погано. Оце є муки нереалізованості. І дивіться, дуже багато людей вибрало позицію «перечекаю». Перечекаю війну, перечекаю ті події, нічого не буду робити, просто відсижусь, відлежусь. Але проблема в тому, що ці події тривають вже близько року. Чекати близько року, як правило, люди, які чекали близько року, вони і відчувають оцей нереалізований потенціал. Ось такий стан, вроді й треба щось, ніби й хочу щось, але немає ні сил, ні мотивації, ні гарантій від життя. Згадайте, як наші діти почали вчитись на карантині. Наші діти, які ходили в школу, які були там обов'язковими, мали якісь зобов'язання, почали вчитися онлайн. Ну, мої діти особисто були в такому розслабленому, в такому непотрібному, як я кажу, стані. Тобто важко себе вже змусити робити навіть якісь елементарні дії. От до цього приводить життя без цілей. Я наполягаю на тому, що цілі обов'язково треба ставити. Якщо вам важко ставити довготривалі цілі, ваш мозок саботує, ви не вірите в реалістичність тих цілей, ставте маленькі, невеличкі якісь кроки, якісь проміжні цілі, але тим не менш рухайтесь кудись. Тоді ваша енергія, час і гроші будуть спрямовуватись в потрібному для вас руслі і будуть давати якісь результати. Крім того, у вас буде вироблятися дофамін, тому що коли ми ставимо цілі, коли якісь кроки робимо, коли кудись рухаємося, чогось досягаємо, у нас виробляється оце таке ейфорія, таке Предвкушення, дофамін виробляється. Тобто ви себе будете набагато класніше, легше, якісніше відчувати. Тому цілі ставити необхідно. Великі чи маленькі – це вже на вас розсуд. Далі. Буває таке, що ми ставимо цілі, і в нас немає сил, енергії, в нас тривога, нам погано, і ми ті цілі благополучно з місяця в місяць перекреслюємо і переписуємо, перекреслюємо і переписуємо. Що робити, щоб такого не було? Сьогодні поділюсь з вами двома лайфхаками. Отож, крок номер 1. Я думаю, що якщо ви на мене підписані вже довго, то ви вже знаєте, що це за крок. Це медитація. Медитація – це те, що допомагає мені керувати трьома бізнесами в умовах невизначеності, займатися спортом, виховувати дітей, розвиватись, подорожувати і бути в гармонійному, стабільному стані. Тому я вам кажу, що медитація зранку і ввечері – це те, що заспокоює ваш мозок, тримає вас в розслабленому, гармонійному стані, дає можливість подумати, а туди я рухаюсь, а не туди, а на тій швидкості, а не на тій швидкості. Що треба поміняти, що мене лякає, чи страхи мають підставу, чи вони безпідставні, чи це просто глюки мого мозку. Тобто медитація – це час подумати над вашим життям, над напрямком вашого життя і заспокоїти свій тривожний мозок. Адже зараз наш мозок майже у багатьох, ну, у всіх з нас знаходиться в тривожному стані. Тобто він реагує на якісь зовнішні події, переварює це, зливає туди енергію, і енергії на ваші цілі вже не залишається. Для того, щоб ваш мозок не керував вами, а ви керували ним, дуже важливо його заспокоювати. Заспокоювати, робити так, щоб він замовкав. Для цього допомагає медитація. На це спрямований мій грошовий марафон медитацій. Пункт номер 2 – це дії. Класно, ви зробили медитацію, ви заспокоїлись, ви ніби знаєте, чого ви хочете. Дуже часто ви прямо під час медитації впевнились, що це точно ваша істинна ціль, істинна мрія. І не залишається нічого, окрім як діяти, і на цьому етапі дуже багато людей зливаються. Отож, що робити з діями? Адже саме дії дають нам результат. Але ще раз підкреслюю, дії в тривожному стані дають нам негативні результати. Тобто, якщо ми робимо дії, дуже важливо, щоб ми були в спокійному, гармонійному, розміреному стані. Тоді ці дії будуть приводити нас до бажаних результатів. Отож, ми підійшли до дій. І згадайте цей стан, Коли ви протягом дня написали собі список справ, і такий довгенький список, і тільки робите, викреслюєте, викреслюєте, там порішала, там бистренько все склалось, там все само з собою повирішувалось, там вийшло, там багато енергії, ну, прямо от все йде вам в руки. От згадайте цей стан, стан потоку. Я його називаю стан потоку. Коли ти зранку вийшла і пішла, чик-чик-чик-чик-чик-чик, там зробила, там зробила, там зробила, там зробила. Ввечері лягаєш спати і розумієш, у мене ще стільки сил, у мене ще стільки енергії, я настільки задоволена собою, я настільки щаслива, що я готова ще такий день прожити. Я впевнена, що всі ви проживали такі дні, всі ви розумієте, що це за стан. Так от, в цей стан свій мозок можна ввести. Можна ввести, скажімо так, вправами, деякими вправами. І для цього в мене є гра, яка називається «Потік». Суть цієї гри, зараз розповім. Суть цієї гри дуже проста. Ми би робили справи без проблем, ми б робили по 10, по 20 справ в день, але нас зупиняє лише наш мозок. Тобто наш мозок розповідає нам: ай, та може не зараз, та якось лень, а ну не вийде, та може на завтра перенесем, та ну, сьогодні погано себе почуваю, та ну якось тривожно, он тривога, сирена піщить, та ну зараз нікуди не підемо. Насправді від 50% наших справ, чому ми їх не робимо за день? Тому що наш мозок саботує і зупиняє нас. Тобто, дивіться, якщо нам навчитися перехитряти наш мозок, дурити його, скажімо так, то він би не помічав, як ми з легкістю робимо і легкі, і складні справи. Знаючи цю здатність нашого мозку, я граю в таку гру. Її суть. Спочатку 5 днів я пишу по 30 легких справ на день. 30 – це багато, але справи легенькі. Тобто, це ті справи, які я і так би зробила, але мені важливо написати це в список і потім це протягом дня викреслювати, щоб увійти в цей стан потоку, щоб завуалювати, скажімо так, обдурити свій мозок. Справи такого типу: нафарбуватись, зробити укладку, підібрати одяг на завтра, зустрітись з кимось. Тобто справи самі-самі елементарні. Ранкова медитація, вечірня медитація, помазати тіло кремчиком, наприклад, поцьомати свого коханого 10 разів, приготувати щось. Я би і так готувала. Тим не менш, я це пишу в список. Вся суть в тому, щоб справи були дуже-дуже легенькими. 5 днів ви їх благополучно викреслюєте, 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 викреслюєте і спостерігаєте за собою. Ви входите в такий стан, коли ви класно, магу, Такий дофаміновий такий стан насолоди і досягаторства такий. Окей, ваш мозок вже ввійшов в цей стан, і на наступних 5 днів ми робимо таким чином. Ми вже 5 справ додаємо більш складних і 25 легеньких. Тобто все те саме нафарбувались, там все те саме, що ви і так би робили без цього списка, тим не менш туди ми в день вбудовуємо 5 більш складних справ. Там написати пост, провести переговори. От в мене була справа знайти квартиру. Я хотіла купити квартиру, а мені лень, сніг, слизько, мозок мій саботує, ай, зараз шукати, а чи треба та квартира, там війна, я не знаю, не переживаю. Це все розповідає мій мозок, чому мені не треба робити. Тим не менш, я вбудувала в той список своїх справ подивитись квартиру. Я її вибрала в результаті. Тобто, ви обманюєте себе, вбудовуєте 5 складніших справ, не надзвичайно енергоємких і складних, просто більш складних справ. В результаті ви їх робите. Далі, наступних 5 днів ми вже робимо 10 більш складних справ і 20 легеньких. І таким чином наш мозок, він же ж не знає, складна це справа, не складна. Тобто ми під цей шумок, скажімо так, обдурюємо наш мозок, він втрачає бдительність, і таким чином ми реалізовуємо і складні справи теж. Тут є свої секрети, свої нюанси в цій грі. Крім того, я писала собі список з 30 справ, але я бачу, що я буду запускати цю гру в якості тренінга. Це буде недорогий такий символічний тренінг, просто щоб розкачати вас після новорічних свят. Я бачу, що справ все-таки має бути не 30, а 20. Тому що, як не крутіть, а оцей стан війни, стан тривоги, стан тиску ззовні, він все одно впливає на енергію людей, він все одно впливає на психологічний стан. Тому я вирішила скоротити список справ до 20. Тим не менш, ця гра буде не менш ефективною. Отож, таким чином я розкачую себе, ввожу в стан потоку, і потім я вже на цій всій швидкості роблю, взагалі не помічаючи для себе, неймовірний перелік справ. От і весь секрет. Давайте зробимо висновок з цього відео. Цілі ставити обов'язково. Без цілей у вас не буде енергії, настрою, мотивації. Ви будете зливати свої ресурси тільки не туди, куди вам треба. Цілі ставити обов'язково. Я вас закликаю, напишіть цілі на 2023 рік. Напишіть цілі на січень місяць. Вашому мозку повинно бути зрозуміло, куди йому акумулювати фокус уваги, взагалі чого йому досягати, яку інформацію йому шукати.
Друге, медитації – це необхідний атрибут вашого життя. Зранку і ввечері закликаю вас робити медитації. Саме це буде тримати вас в гармонійному, спокійному, такому класному, продуктивному стані. Коли ви знаходитесь в стані тривоги і апатії, ви не зможете рухатись до ваших цілей. І всі рішення, які ви будете приймати в цьому стані, вони будуть призводити до негативних результатів. Бо ці рішення приймаються в стані тривоги, і перше, про що ви думаєте, це про виживання. Тобто це не рішення на розвиток, не рішення на перспективу, це рішення в стані «треба вижити». Мозок включає функцію «небезпека, треба вижити». <laughs> Тому це справді будуть неадекватні рішення. Тому спокійний стан, знаходимося в такому енергійному стані. І пункт номер 3 – це дії. Без дій нічого не вийде. В якому б класному стані ви не були, якщо ви просто цілими днями лежите на дивані і чекаєте, коли це все закінчиться, нічого не вийде. Крім того, Всесвіт змусить вас все одно діяти. Тобто ви не думайте, що можна відлежатись, перечекати і так далі. Всесвіт міняється зараз, і вам все одно доведеться діяти. Просто або вас насильно засунуть, як в пральну машинку, і перекрутять там, або ви самі ставите собі цілі, розвиваєтесь, прогресуєте і робите цей світ краще. От і все. Я пропоную все-таки вам діяти самим і не чекати, поки вам гримне на голову щось. Тому напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи цікаво би вам було пограти в гру «Потік». Чи цікаво би вам було, щоб я вам допомогла розкачатися в січні і переробити неймовірний просто список справ. Напишіть ваші коментарі, і якщо вам це цікаво, то ми разом з вами в січні будемо рухатись і будемо робити ці справи. Дуже дякую вам за увагу. З вами була Діна Простокіна. Підписуйтесь на мій YouTube канал і до зустрічі в наступних відео. Па-па!